Це детектор дронів ПЕС. Він засікає будь-які FPV чи DJI за лічені секунди. Готовий до роботи через 30 секунд після ввімкнення. Можна винести детектор у поле, а сигнал отримати світлом чи звуком у бліндажі.
Тестове випробування вашого прибору в умовах бойових. Вот. Я зараз знаходжуся між Костянтинівкою та Дружковкою.
Міцний металевий корпус, захист від пилу та вологи, автономність до 8 годин або живлення від авто 12-24 вольт, адаптер живлення від прикурювача в комплекті, керування кнопками через Wi-Fi чи Ethernet. Зручно підключати й віддалено контролювати. Коли дрон наближається, детектор попереджає голосом.
Ближче. Ближче.
Вага всього 2 кілограми. Компактний, зручний, мобільний. На відміну від інших, наші детектори є в наявності. Ми відправимо сьогодні.